Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке гвинтокрил, як він працює, хто його створив. В кінці я розповім декілька цікавих фактів, і це ще далеко не все. Бажаю приємного перегляду і починаємо! Гвинтокрил – це літальний апарат, який може злітати вертикально, зависати на місці та рухатися в будь-якому напрямку – уперед, назад або вбік. На відміну від літака, йому не потрібна довга злітна смуга, тому він може працювати у важкодоступних місцях – у горах, серед лісу тощо. Основна сила, що утримує гвинтокрил у повітрі, називається підйомною. Вона утворюється завдяки обертанню великих лопатей над корпусом. Під час руху повітря над лопатями рухається швидше, ніж під ними. Через це виникає різниця тиску – зверху менший, знизу більший. Ця різниця і піднімає апарат угору. Пілот керує польотом, змінюючи кут нахилу лопатей. Наприклад, якщо нахилити їх уперед, гвинтокрил рухається вперед, якщо назад – сповільнюється або летить назад. А щоб корпус не почав обертатися в протилежний бік від лопатей, ззаду встановлений невеликий гвинт. Він компенсує обертальний момент і допомагає точно керувати напрямком руху. Ідея вертикального польоту виникла ще у 15 столітті. Леонардо да Вінчі створив креслення повітряного гвинта, який мав підніматися вгору завдяки обертанню. У ті часи реалізувати задум було неможливо, не існувало двигунів, які могли б створити достатню потужність. Уже в 20 столітті почалися реальні спроби побудувати керований гвинтокрил. Вирішальний крок зробив Ігор Сікорський, видатний авіаконструктор українського походження, який народився в Києві у 1889 році. У 1910-х роках він побудував кілька багатомоторних літаків, але не залишив своєї головної ідеї – створення гвинтокрила. Після імміграції до США Сікорський продовжив роботу і у 1939 році створив ВС-300 – перший у світі повністю керований гвинтокрил із одним великим і одним хвостовим гвинтом. Його машина могла злітати вертикально, зависати, рухатися вперед, назад і вбік, саме так, як сучасні гвинтокрили. Ця модель стала основою для майбутніх розробок і визначила конструкцію більшості гвинтокрилів, які існують сьогодні. Саме завдяки Ігорю Сікорському гелікоптер став не експериментом, а справжнім транспортним засобом, який змінив уявлення про політ.
Сьогодні гвинтокрили виконують багато завдань у різних сферах. Їх використовують рятувальники, щоб евакуювати людей під час повеней, пожеж, аварій тощо. Медичні служби застосовують їх для швидкої доставки пацієнтів до лікарень, військові для транспортування техніки, розвідки, підтримки операцій тощо. Також гвинтокрили допомагають під час будівництва, обслуговування електроліній, досліджень у важкодоступних районах і навіть зйомок фільмів та новин із повітря. Цікаві факти. Перше. Деякі гвинтокрили можуть літати задом наперед. Друге. Найменші вертольоти важать менше 100 кілограмів. Третє. Принцип створення підйомної тяги, який використовує гвинтокрил, сьогодні застосовується навіть у маленьких безпілотниках, дронах. Отож, це відео завершується. Напишіть у коментарях, чи сподобалося воно вам, а також поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб підтримати створення відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!